З метою підтримання всесвітньої акції Pushup Challenge 22 військовослужбовці військової частини 3047, виконуючі обов'язки з охорони громадського порядку в місті Олевську, приєднуються до даної акції. Опор лежачи, прийнять! Два! Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20. Рівняй. Струнко. Естафету передаємо спецпідрозділу Національної гвардії України «Ягуар», селище Калинівка.